Всім привіт! Сьогодні я до вас з рецептом драничків, дерунів. Ой, ну хрустять, звісно, так, як мої коліна, коли я з дивана встаю. Ну що ж, готуємо. Одну велику цибулину, одне яйце і часничок перемелюю у блендері. Далі на тьорочки, на великі та маленькі, натираю барабольку. Одну-дві картошини тру на гвоздички. Далі гарненько віджимаю картопельку, додаю сіль, перець за смаком, одне яйце та 3 столові ложки муки. Далі на пательні розігріваю олійку і викладаю дранички, починаю їх смажити. Приблизно по 1,5-2 хвилини з кожної сторони, залежить від того, на якому вогні ви будете смажити. Для того, щоб деруни залишилися хрумкими, я їх не накриваю кришкою, смажу на помірному вогні. Головним секретом цих драників являється те, що ми віджимаємо картошечку перед тим, як додавати яйце і муку, і саме тому вони стають дуже хрумкі та смачні.